Коли ми судимо обвинувачених у вчиненні воєнних злочинів, то це зобов'язання держави провести розслідування всіх порушень. Однак, розслідуючи, стикаємося з певними проблемами, такі як відсутність безпосереднього обвинувачення. Тобто у нас є багато доказів, а обвинуваченого немає. І в таких випадках право, міжнародне право, а в більшості випадках національне право придумало можливість розгляд справи за відсутності обвинувачення. Це називається in absentia. Ми не можемо робити інакше, тому що це наше зобов'язання, міжнародне зобов'язання і зобов'язання всередині країни. Докази вчинення воєнних злочинів не псуються. Свідки, які можуть свідчити про вчинення воєнних злочинів, вони можуть втратити пам'ять, з ними може щось статися, вони можуть поїхати, вони можуть бути евакуйовані. І, відповідно, коли виникла потреба провести розслідування, ми можемо стикнутися з такою проблемою, що а нічого не зафіксовано, а свідків немає, або вони е, настільки змінили своє відношення до ситуації, що вже нічого не пам'ятають, припустимо. І тоді виходить, що не розслідуючи злочин, ми фактично злочинцям даємо можливості, можливості вийти, так би мовити, сухими з води. Тому in absentia, воно все ж таки направлене для того, щоб і розслідувати злочини, і зафіксувати докази. Засудження in absentia завжди передбачає порушення права бути особисто присутнім перед судом і захищати себе. Більшість країн Ради Європи, до якої ми належимо, воно вирішило, що мають бути певні процедури in absentia. Ці процедури, якщо дуже спрощено, вони головним чином зосереджені на тому, чи дійсно особа повідомлена про наявність провадження щодо неї, чи в неї є певні документи для того, щоб висловити свою позицію, і чи можна сказати, що вона, знаючи про судовий процес, відмовилась. От як тільки ми маємо інформацію про те, що особа ігнорує, ніяким чином не проявляє свій інтерес або прямо відмовляється, то ми можемо говорити, що це провадження in absentia. Ми в більшості випадків дуже формально виконуємо свої зобов'язання повідомлення. На сайті Офісу Генеральної прокуратури публікується повістка і в «Голосі урядовому кур'єрі», ну, в виданнях офіційних. І якщо це зроблено, то це автоматично значить, що особа повідомлена. Але чи насправді це так? Ну, очевидно, що це не так. І це дозволяє слідчим, ну, або суду виконувати формально вимоги повідомлення, даючи потенційним обвинуваченим перспективу європейського оскарження. Другий аспект – під час розгляду має бути допомога адвоката йому надаватися. Да, він не спілкується з обвинуваченим, але адвокат має діяти якби в найкращих інтересах обвинуваченого.
І коли він це буде робити, потрібно, щоб суспільство не заважало такому адвокату працювати. Воно не говорило, що він виправдовує обвинуваченого. Насправді він робить можливим виконання подальше цього вироку. Тут іще ми стикаємося з тим, що існує, існує інколи, або, як правило, тиск суспільства, тому що суспільство ототожнює адвоката з обвинуваченим. Тому що не всі розуміють, що захист адвокатам це робиться для того, щоб держава могла сказати: я чесно його засудила за те, що він зробив. Він поніс справедливе покарання, і моє рішення було перевірено в змагальному процесі, коли активний захист чинив супротив, але це і для кожного українця важливо. Бо якщо когось держава засуджує з порушенням процедур, чому ми вирішили, що завтра в такій самій процедурі, в загальнокримінальному злочині, людину будуть справедливо судити? Ми або всіх кримінальні злочини розглядаємо справедливо, або ми не можемо так діяти, що тут ми хороші, а тут ми погані. Так не буває. Для того, щоб продемонструвати це, проілюструвати, пам'ятаєте, когось із вагнерівців наші органи просили видати у Данії і Норвегії, здається, да? І що вони сказали? Вони сказали, що ні-ні-ні, в Україні не дотримуються стандарти, і більш того, здається, це був вже не перший вирок, не перший вирок. Це для нас дуже сумно, тому що ми дуже сильно старались, ми вклали гроші, оплачуючи заробітну плату прокурорам, суддям, слідчим. А виявляється, цей вирок не можна виконати за кордоном. Проблема не виникає, коли обвинувачений вже заарештований. Там все просто, видали розпорядження, його перемістили, постанову утримання ув'язнених, позбавлених свободи. Але якщо людини немає, має бути якась така процедура, де ця людина буде знайдена, ну і поміщена для відбування покарання. І тут виникає питання, довіряють нам, чи наші вироки справедливі, чи не довіряють нам? Ну, бо всі країни перше запитають, а обвинувачений знає, що щодо нього виносять вирок. Доведіть нам, що він знає. І отже, задача повідомлення, вона настільки серйозна, що вона не просто про те, порушив ти правила судового процесу чи не порушив, а це фактично про те, чи ми будемо шукати цю людину, чи не будемо. І навіть вона про те, що якщо людина буде знати, що її будуть шукати, то, скоріш за все, вона буде утримуватись вчинення воєнних злочинів.
Щоб виконувались вироки, ухвалені за процедурою in absentia, нам потрібно зробити так, щоб слідство і суд докладали зусиль повідомлення обвинувачення. Далі е, нам потрібно зробити так законодавство, щоб якщо така людина захоче оскаржити, вона мала таке право. Тоді ніхто нас не звинуватить в цих умовах, що ми створили такі підстави, що вирок неможливо оскаржити. І далі нам потрібно зробити так, щоб під час самої процедури захист працював. Він має дуже активно працювати. Чим він активніше, тим краще. І люди мають пам'ятати, що захист працює не заради обвинуваченого фактично, а заради справедливості. Тому що е, тоді ми зможемо сказати, наше обвинувачення серйозне, наше покарання так само може бути серйозне. Якщо ми зможемо досягти таку процедуру, що у нас будуть дотримуватися ці всі права, і, до речі, будуть існувати виправдовувальні вироки, що навіть в Нюрнберзькому трибуналі були виправдовувальні вироки. І тоді ми зможемо досягти такої репутації, що вироки нашої країни будуть сприйматися за кордоном.